Документи, які регулюють проведення інвентаризації. Інвентаризація дає можливість встановити розбіжності між фактичною наявністю цінностей та даними обліку, тобто нестачі або надлишки, встановити їх причини та виявити винних у цьому осіб. Порядок проведення інвентаризації на підприємстві регламентується Законом України про бухгалтерський облік і фінансову звітність в Україні, статтею десять, яка називається «Інвентаризація актів і зобов'язань». Інструкцію по інвентаризації основних засобів, нематеріальних активів, товарно-матеріальних цінностей, грошових коштів і документів та розрахунків, затвердженою наказом Міністерства фінансів України від одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року номер шістдесят дев'ять та порядком надання фінансової звітності, затвердженим постановою Кабінету міністрів України від двадцять восьмого лютого двохтисячного року номер чотириста дев'ятнадцять, пункт дванадцять. Метою інвентаризації є порівняння фактичної кількості та стану матеріальних цінностей, що є в наявності, незалежно від його місцезнаходження, передане на зберігання, переробку, отримане від інших власників та інше, з даними бухгалтерських записів. Основними цілями інвентаризації є виявлення фактичної наявності матеріальних цінностей, перевірка повноти відображення в обліку, зіставлення фактичної наявності матеріальних цінностей з даними бухгалтерського обліку. Інвентаризація – це перевірка фактичної наявності з наступною оцінкою стану об'єкту контролю, який притаманний комплекс наступних господарсько-правових ознак. Кількість інвентаризації в звітному році і строки її проведення згідно з законом про бухгалтерський облік і фінансову звітність в Україні встановлюються власником або керівником самостійно, за винятком випадків, коли проведення інвентаризації є обов'язковим. А саме, при передачі майна державних підприємств в оренду, його приватизації і корпорації, а також при перетворенні державного або муніципального підприємства.
Перед проведенням господарських операцій, пов'язаних з реструктуризацією об'єктів господарювання, при ліквідації підприємства, у разі пожежі, стихійного лиха чи аварії техногенного характеру або інших надзвичайних ситуацій, викликаних екстремальними умовами. У випадках зміни керівника колективу або бригади при колективній матеріальній відповідальності, вибуття із колективу бригади більше половини її членів, а також за письмовим зверненням, вимогою хоча б одного із членів, членів колективу бригади. По тих товарно-матеріальних цінностях, по яких відмовлено постачальником в задоволенні претензій на їх недовантаження або по яких отримані від покупців претензії щодо недовантаження. При встановленні фактів зловживань, крадіжок або псування цінностей. За приписом судово-слідчих органів, при продажу необоротних активів, при проведенні переоцінки, перед складанням річного бухгалтерського звіту, при зміні керівника підприємства. Основними принципами, яких слід дотримуватися при проведенні інвентаризації, є раптовість, співставленість, плановість і своєчасність, точність, об'єктивність, безперервність, повнота охоплення об'єктів, ефективність, оперативність, економічність, гласність, виховний вплив, оцінка результатів, дотримання матеріальної відповідальності, обов'язковість, документальне відображення результатів інвентаризації, доцільність. Завдання та види інвентаризації. Основними завданнями інвентаризації є виявлення фактичної наявності господарських засобів, установлення лишку або нестачі цінностей і коштів, виявлення товарно-матеріальних цінностей, які частково втратили свою первісну якість, застарілих фасонів моделей, а також матеріальних цінностей та нематеріальних активів, що не використовуються. Перевірка дотримання умов та порядку збереження матеріальних та грошових цінностей, а також правил утримання та експлуатації основних фондів. Перевірка реальності вартості зарахованих на баланс господарських засобів та джерел їх утворення.
Класифікація інвентаризацій проводиться за багатьма ознаками, основними з яких є наступні: за обсягом охоплення об'єктів, за способом проведення, за характером проведення, за способом обстеження елементів об'єкту. За обсягом охоплення об'єктів інвентаризація поділяється на повну і часткову. Повна інвентаризація проводиться за всіма об'єктами бухгалтерського обліку, що знаходяться на балансі і які можна проінвентаризувати, в тому числі за об'єктами, що принаймні на відповідальне е, зберігання в переробку, прийняті на відповідальне зберігання в переробку. Часткова інвентаризація охоплює окремі види майна або все майно, що знаходиться в підзвіті конкретної матеріально відповідальної особи або бригади. За характером проведення і рядом питань, що вирішуються, інвентаризації поділяються на планові, необхідні і контрольні. Планові інвентаризації проводяться в чітко встановлені строки у відповідності з розробленим планом, який затверджується керівником підприємства і повинен бути доповненням до облікової політики підприємства. Необхідна інвентаризація або позапланова проводиться за ініціативою зовнішніх органів контролю в процесі проведення ревізії виробничої та фінансово-господарської діяльності підприємств, аудиторської перевірки, судово-бухгалтерської експертизи за сигналами про зловживання матеріальних відповідальних осіб, при зміні матеріально відповідальних осіб, у інших випадках, час настання яких неможливо передбачити, а саме після стихійного лиха, при сезонних переоцінках цінностей, товарів за письмовою заявою будь-кого із членів бригади, а також при корпоратизації, приватизації, реорганізації, ліквідації. За способом проведення інвентаризації поділяються на суцільні і несуцільні. Суцільна інвентаризація передбачає перевірку всіх без винятку цінностей, що знаходяться в підзвіті тієї чи іншої матеріально відповідальної особи або однієї бригади.
Несуцільна інвентаризація охоплює перевіркою лише деякі цінності у певної матеріально відповідальної особи. Таку інвентаризацію порівняно легко організувати у будь-який час без припинення роботи підприємства. Контрольні перевірки інвентаризації повинні проводитись постійно діючою інвентаризаційною комісією з участю членів робочих інвентаризаційних комісій і матеріально відповідальних осіб після закінчення інвентаризації, але обов'язково до відкриття цеху або кафе, де працюють, де проводиться інвентаризація, обов'язково до відкриття. Відповідальність за організацію інвентаризації несе керівник підприємства, який повинен створити необхідні умови для кількості і її проведення у стислі сроки, визначити об'єкти, строки проведення інвентаризації, крім випадків, коли проведення інвентаризації є обов'язковим. Терміни проведення інвентаризації. Керівництво закладу ресторанного господарства самостійно встановлює терміни проведення інвентаризації. Однак, як правило, інвентаризація у закладах ресторанного господарства повинна проводитись у коморах не рідше одного разу на квартал, на кухні і у виробничих цехах не рідше одного разу на місяць, у буфетах не рідше двох разів на квартал. Тара, що знаходиться у закладі ресторанного господарства, інвентаризується одночасно із сировиною, продуктами і готовими виробами. Інвентаризація продуктів і товарів проводиться за місцем зберігання, за матеріально відповідальними особами, на зберіганні в яких ці цінності перебувають. Як же часто потрібно проводити інвентаризацію? Інвентаризація буває декількох видів, в залежності від строків і обсягів перевірки. Щомісячна. Облік продуктів, витрачених матеріалів, дезінфікуючих засобів та інших господарчих товарів може проводитися щомісяць, щомісячно. Щотижнева. Це якщо персонал працює по, з графіком потижневим. І, як правило, це лише облік продуктів. Щоденна. Облік залишків бару. Кожен вечір керуючий або відповідальний шеф-бармен проводить інвентаризацію в програмі обліку в барі, поки бармен закриває зміну і прибирає своє робоче місце. Щоденна інвентаризація кухні дуже затратна, тому зустрічається доволі рідко. І позапланова. Позапланова інвентаризація, про яку ніхто, крім вас, як управляючого чи директора ресторану, кафе, не буде знати. Це може бути як вибіркова перевірка по визначеним позиціям, так і повна інвентаризація кухні або бару. В цьому підході головне – ефект несподіваності. Порядок проведення інвентаризації. Організація і проведення інвентаризації передбачає формування пакету документів. Наказ керівника про створення постійно діючої робочої комісії, наказ про проведення інвентаризації, інвентаризаційні описи, порівняльні відомості результатів інвентаризації, акти інвентаризації, протокол засідання інвентаризаційної комісії, наказ про затвердження протоколу засідання інвентаризаційної комісії. Порядок проведення інвентаризації та підприємствах ресторанного господарства регулюється інструкцією номер шістдесят дев'ять. Для контролю за фактичною наявністю запасів у буфеті проводиться інвентаризація в строки, встановлені розпорядженням керівника підприємства. На практиці, як правило, проводиться не рідше двох разів на квартал. Порядок і техніка проведення інвентаризації в буфетах тотожніх процесу інвентаризації в коморі. Інвентаризацію проводить інвентаризаційна комісія, яка призначається наказом керівника підприємства. Згідно з чинним законодавством, інвентаризаційна комісія несе всі види відповідальності як перед законами України, так і перед керівником підприємства. Відповідальність за порушення норм і правил її проведення може настати за несвоєчасність і недодержання порядку проведення інвентаризації, визначеного письмовим розпорядженням, наказом керівника підприємства і врегульовано чинним законодавством України. За неповну і неточну інформацію, внесену в інвентаризаційні описи та в інші інвентаризаційні документи, за невідповідність внесених до описів відмітних ознак товарно-матеріальних цінностей, таких як тип, сорт, марка, за якими визначають їх ціну. За неправильне і неточне, несвоєчасне оформлення інвентаризаційних документів, що не відповідає встановленому на підприємстві порядку. Забороняється призначати головою робочої інвентаризаційної комісії тих самих матеріально відповідальних осіб, одного і того ж працівника два роки поспіль. Повноваження постійно діючих і робочих інвентаризаційних комісій наступні. До початку проведення інвентаризації матеріально відповідальні особи в присутності комісії складають звіт про останні проведені інвентаризації. Давайте же зараз розберемось, хто проводить інвентаризацію в закладах ресторанного господарства. Це відповідальні особи: керуючий, шеф-кухар, шеф-бармен. Виявлені за результатами інвентаризації мінуси по залишкам, як правило, розподіляються між матеріально відповідальними співробітниками. А за це всі, хто має доступ до товарно-матеріальних цінностей – кухарі, бармени, офіціанти, менеджери. Що може показати інвентаризація? По-перше, це помилки в одиницях обліку. Наприклад, по накладній товар приходить вам упаковками, а заносити потрібно в штуках. При внесенні залишків ви вказуєте кількість в штуках, а в системі обліку дана позиція введена в упаковках. Наприклад, в одній з кав'ярень по результатам інвентаризації виходили в плюс вісім тисяч. Справа в тому, що пергаментний папір для упаковки сендвічів внесли в упаковках, а в залишках при інвентаризації вносили в листах. До витратних матеріалів потрібно відноситись максимально уважно, особливо якщо у вас багато позицій продається на виніс або через доставку. В такому випадку правильно рахувати собівартість з урахуванням витратних матеріалів. Це допоможе вам в аналізі управлінської звітності. Вона буде об'єктивною і реальною. В калькуляцію таких позицій краще включати упакування, а також контролювати, як персонал пробиває товар в залі або на виніс, щоб упаковка списувалась правильно.
Наступне, що може бути, це позиції дублікати. Наприклад, креветки заморожені і заморожені креветки. По суті, одне й те саме. В технологічних картах вказана одна позиція, а товар заноситься на склад за другою. Це дуже швидко виявляється за допомогою інвентаризації. Кухарі і бармени не працюють за техкартами, не дотримуються рецептури. Відбувається перепорціонування. Великі залишки товару на складі. Краще замовляти продукцію частіше, але менше. Це заморожені гроші, що буде позначатися і на маржинальному прибутку, з якого сплачуються всі щомісячні витрати. Помилки в розрахунках. Коли ви побачите, що залишки по одній і тій самій позиції постійно мають розбіжності, потрібно перевірити калькуляційні карти, куди входить дана позиція. Крадіжки. Про даний пункт детальніше можна розповідати дуже багато. І я так розумію, що всі ви розумієте, що це таке. Можливості для лояльності. Так, в вашій інвентаризації приховується навіть це. Ось приклад для кав'ярень. Часто в техкартці для приготування капучино вказана більша кількість молока, ніж подається в чашку гостю. Причина. Потрібно налити в пітчер визначену кількість молока для приготування ідеальної піни. Але розміри чашок можуть відрізнятися, і в пітчері може залишатися молока, молоко. В хороших кав'ярнях бариста розуміє, що збите молоко проживе буквально кілька секунд і добросовісно виливають його, якщо немає наступного замовлення. Таким чином, при інвентаризації в кав'ярні молоко часто плюсить, при умові, що техкарта враховує специфіку приготування. Ось в цих плюсах по молоці і приховані можливості для лояльності. Молоко можна не виливати, а приготувати капучино або лате і подарувати його гостю, тому, хто давно сидить за столиком і вже знудився, або хто зайшов за свіжим круасаном до сніданку і вже купляв каву. Ефект – ваш заклад запам'ятається гостю. Він всім про це розповість і наступного разу вже точно не проміняє вас на іншу кав'ярню. Для вас це списання ем, порції еспресо на маркетинг. І так, не забувайте списувати, адже кава піде в мінус. Старайтесь не упускати такі моменти, як можливість використати плюси для підвищення лояльності гостей.
Лояльність не буває занадто багато. Інвентаризаційні різниці та їх узгодження. Робоча комісія зобов'язана повідомити управлінський орган про результати зняття залишків до відкриття підприємства закладів ресторанного господарства тощо. Інвентаризаційні описи передаються головою інвентаризаційної комісії. Перший примірник – головному бухгалтеру або бухгалтеру, другий – матеріально відповідальній особі, бригадиру, під розписку на першому примірнику. Отримавши описи, бухгалтер передає їх працівникам, які здійснюють контроль за цінами. Це можуть бути товарознавці, товарознавці, економісти по цінам тощо. Останні перевіряють ціни та роблять про це відмітку, підпис на кожній сторінці опису. Потім опис вручається бухгалтеру, який веде облік товарних та інших операцій в магазинах. Бухгалтер проводить докладну перевірку правильності таксування та всіх підрахунків, приведених в інвентаризаційних описах. Виявлені помилки в цінах, таксуванні та підрахунках повинні бути виправлені та обговорені за підписами всіх членів комісії та матеріально відповідальних осіб. На останній сторінці інвентаризаційного опису також повинні бути зроблені відмітки про перевірку цін, таксування та підрахунки підсумків за підписами осіб, що проводили цю перевірку. Наявність товарів за даними бухгалтерського обліку бухгалтер фіксує на основі даних карток кількісно-сумового обліку, оборотної та сальдової відомості в залежності від способу ведення кількісного обліку, кількісно-сумового або оперативно-бухгалтерського сальдового. Фактичні дані про наявність товарів проставляються із інвентаризаційного опису. Послідовність визначення, регулювання та відображення результатів інвентаризаційного процесу повинна бути наступною. Це ви можете побачити на цьому слайді в схемі. Визначення попереднього результату, визначення достовірності результатів інвентаризації, складання порівняльних відомостей, визначення різниць між обліковими та фактичними даними, встановлення причин відхилень фактичної наявності майна від даних обліку в кількісному, якісному та вартісному вираженні.
Регулювання попереднього результату. Регулювання результатів інвентаризації, уточнення записів в обліку, регулювання різниці можливого пересортування, розрахунок розміру природного убутку, визначення кінцевого результату, оприбутковування лишків, списання природного убутку, віднесення нестач і втрат від псування майна на винних осіб, віднесення сум нестач і втрат від псування майна за рахунок підприємства в обліку. При визначенні попереднього результату інвентаризації може бути виявлено наступне. Перше. Відповідність фактичних і бухгалтерських даних. Друге. Нестача, фактичний залишок менше облікового. І третє. Лишки, фактичний залишок більше облікового. Другий та третій факти в бухгалтерському обліку отримали назву інвентаризаційних різниць. Під інвентаризаційними різницями слід розуміти розбіжності між даними про фактичну наявність та стан товарів, що виявлені після зняття залишків, та даними бухгалтерського обліку. Порядок регулювання інвентаризаційних різниць залежить від характеру та причин виявлення лишків або нестач, втрат та псування товарів. Це все ви можете побачити в табличці на цьому слайді.